Привіт, мандрівниця! Рада вітати тебе в кузні Shinkei. Що тобі потрібно? Щит, меч, чи може зілля для забуття вчорашнього рейду?
Посох, але не простий, а магічний, отруйний. З таким, що по шкірою темряви можна було з легкістю перемогти.
А, так ти з тих, хто квест на сутінки бере? Ну, грубо кажучи, можеш зробити.
А не, грубо кажучи, в чому проблема?
Знадобляться матеріали, і непрості.
Ага, так про це готово, слухаю уважно.
Три срібних злитка, один золотий злиток, е, зелений смарагд.
Зона смарагд, ну дивно, але добре.
Так, ну що далі? Зілля отруєння, голова дракона.
Голова дракона? Ну, складненько, але добре, що далі?
Що ж, пауче око, шкіряні штані.
Шкіряні штани. Ти зараз серйозно?
Такі, з тонкої очі шкіри. Можна в секонді знайти знижка п'ятдесят відсотків по середах. Так, ну, далі треба гнила картопля.
Гнила картопля? Ти серйозно? Ти що, знущаєшся? Я не розумію. Ну, там, там. Ну, що ще могло бути? Що там далі?
Ну вона ж ядовита, символізм, атмосфера, магія ще не борщ. Що ж, далі знадобиться чорний кіт, свиня і найважливіший елемент – ельф.
Це серйозно. Тобто, я, я себе крафтити маю?
Ну, самопожертва найвища форма магії так-то.
Та ну вас у пекельну яму. Ні, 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 з мене досить. Відміна квесту. Шапку тобі в руки і йди до дупи. Ми не беремо відповідальності в випадках, якщо ви постраждаєте.
Дякую за перегляд, всі живі і здорові. Ніхто не постраждав, не переймайтесь.
Мене вже рука болить його тримати. Мені ще довго стояти?
Так довго тримай надійніше, будь ласка.
Зрозумів.
І стій спокійно, не забувай посміхатись камеру і робити вигляд, що ти щасливий.
Ну вона ж ядовита. Символізм. А тут. Магія наш борщ. Мене вже рука болить його тримати. Може, мені кинути тобі його в пику? Що стоїш, давай тримай.
Тримай надійніше, будь ласка.
Зрозумів.
Та ти прям сама надійність.
Зрозумів. З глузду з'їхав. Все. Сподіваюся, щось підійде. Привіт, мандрівниця. Радий тобі... Радий тебе вітати в кузні Shinkei. А що тобі треба? Йди звідси. Не треба. Тобі не треба.
Так. Я не сіку, як її озвучити. Сценаріст довбойоб. І мені байдуже, що сценаріст тут я. Сценаріст довбойоб. Я вже сотий раз озвучую про ваш довбаний посох. Не треба їй вже посох, не магічний, не отруйний ніякий. І стій спокійно, не забувай посміхатись в камеру і робити вигляд, що ти щасливий. Ля, в мене в кінці голос як, ну, у жахливого персонажа. Просто чому він настільки такий злий, такий, не знаю, психо ненормальний. Короче, это херня. <laughs> Я вже повна хуя просто. Припала вам до душі. Озвучувала для вас пан Мультик та якась баба. Бля, це капець. <laughs> Озвучувала для вас пан Мультик та якась баба. Треба було сказати, якась баба з четвертим розміром. Якщо ви це досі дивитесь, значить машиніма вдалась. Щиро дякуємо за перегляд. Я сподіваюсь, що ця коротка машиніма подарувала вам позитивні емоції. Для вас озвучували пан Мультик та якась баба.